Так, всім привіт.
Привіт, привіт.
Зараз, значить, та тебе не видно, тебе не видно.
Мене не видно. Так.
Not login. Ага, чому щось я не залогінена, не хочу воно мене запускати. Ну, ладно. Добре, в іншому гаджеті.
Де не хочу запускати?
Запустила зато в Фейсбуці. Ну що ж, класика.
Класика.
Ну, Фейсбук, Фейсбук, без Фейсбука нікуди.
Так, так що привіт, повний стакан в повному складі.
<laughs> Всім привіт. Повний стакан, да, і ранковий стакан, і повний стакан, всі в повному складі. Ну що, ми з вами починаємо тренуватися, у нас новий тиждень.
Та, новий тиждень, нові вправи, і цілий тиждень робимо одну вправу для того, щоб було у нас не тільки якісна вправа, але й якісне повторення цих вправ, тому що повторення – це основна, основне в спорті. Циклічність і періодичність.
Так, а ну що ж, тоді з розминки.
Що починаємо? Розминки. Руки в боки, голова вперед, назад.
Пропоную розминку.
Розминаємося зверху вниз і вправи повторюємо по п'ять разів. Ліво-право. Крутимо голову ліворуч. Праворуч.
Так, приємно крутити головою.
Плечі вперед. один, два, три, чотири, п'ять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять. Руки на плечі, лікті вперед. один, два, три, чотири, п'ять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять. Руки прямі, вперед. один, два, три, чотири, п'ять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять. Розминаємо лікті. В другу сторону. Від себе. До себе. Руки в боки, тазом ліворуч. один, два, три, чотири, п'ять. Праворуч. один, два. Оленка, як ти провела вихідні?
Три, <clears throat> чотири, п'ять.
П'ять.
Дуже добре.
Ноги ширше.
І хочу так знову.
До лівої ноги. один, два, три, чотири, п'ять. Бо ми вихідні провели в Ямельниці. Уявіть собі, яка несподіванка, правда?
Так.
А, а я провів взагалі попередній тиждень в Ямельниці.
І попередній тиждень, і попередній тиждень.
<coughs> Так, ну а попередній тиждень е, завершили. Е, у нас був навчально-тренувальний збір по тайквондо.
Так.
І в мене була е, команда, наша жіноча команда клубу, яку, ми готу... яку я готував до Європи. Так що і це було дуже класно, розкішно і ефективно.
Так.
Тому я такий от весь натхненний. Так, задоволений.
Задоволений і натхнений. Так, ну що ж, біжимо.
Біжимо. Я включаю таймер. Оленка, скажи, що для тебе біг?
Біг для мене важить багато, особливо на місці.
Так.
Тому побігла.
Побігли.
Я дуже люблю бігати на місце.
Універсальна підготовча вправа.
Так. А ще, між іншим, я хочу сказати, що вже стало світати пізніше, тому що сонечко зазвичай, коли ми тренуємося, було вже десь от перед нами, а зараз тільки-тільки починає заходити на майданчик. Тому вже зовсім скоро ми знов перейдемо на тренування під ліхтарями.
Нічна, нічний режим.
Нічний, та в нічний режим.
Перейдемо на темну сторону.
Та-та, я пам'ятаю, минулого року це відбулося, здається, десь першого жовтня. Ми перейшли на, пев... на темну сторону. Я так не хочу. Мені так хочеться, щоб було світло і тепло.
А ми зранку на тренувальному зборі займалися на нашому пляжі біля басейника, на нашій базі. У нас зробили рукотворний пляж. Завершили.
Ну, тут ми теж майже пляж.
Так, у нас тут е, цей от, там піщаний, а тут кам'яний.
Тут. А, так. Ну що ж, яка наша наступна вправа? Ми ставимо ноги ширше ширина плечей, робимо два присідання, раз, два, і потім піднімаємося нагору і стаємо на носочки.
О, я буду робити це як розминочний такий, тобто я не буду спішити, щоб багато повторень е, накачувати. Я буду гарно виставляти собі хребет, тому що е, тягнутися, тому що тіло все, чесно говорячи, аж болить після тижня роботи.
Раз,
Раз, два, три.
три. Потягнув.
О, а мені треба ноги ширше. О, класно. Таз назад. У мене як йога якась виходить, а не візуха.
Так.
Тобто це навіть не присідання от в моєму виконанні, а я потягую собі спину, потягую собі таз.
Угу. Так.
Ну, якщо врахувати, що ой, все-таки їхали машиною дві години за кермом, навіть більше, щось так довго їхав.
Так.
Ой, як добре. От ще можна коліна розвести в сторону. Гарно розтяжка.
Так, так, дуже гарна вправа. Дуже подобається.
Шикарно. Це ми робимо три повторення по хвилині.
Так. По хвилині.
І відпочиваємо тридцять секунд. Тому що відпочивати дуже важливо.
Так.
Є цикл навантажень, є цикл відпочинку. Одне без другого неможливо. Якщо ви тільки відпочиваєте і не навантажуєте, то щось ви розслабляєтеся. Правда? <laughs> Явно.
Не, не напружуйтеся.
Не напружуєтесь. Як ви розслабляєтеся?
Та, я не напружуюся.
<laughs> Я не напружуюсь. Так, три секунди. Ще. Так, і можна ще таз розводити.
Так.
Якась поза сумоїста, виходить. Угу. <laughs> От ми показуємо вправи, робимо вправи. І самі ці вправи ще й пропрацьовуємо в різних якихось моментах. Для нас це кожного разу, по-моєму, теж якась.
Так.
Ой, як цікаво. Нічого собі, хто таке придумав? <laughs> Так то ж ти придумав, а то я придумав. Або десь подивилися, як хтось інший робить. Тому що насправді дуже багато є гарних роликів, дуже гарно багато є спеціалістів. І нам цікаво ці, цю інформацію передати далі. О, шикарно. Ну, я собі гарно дуже зараз таз розпрацьовую. От в мене ж відчувається, що дуже цікаво.
Угу. Так, так. Я взагалі дуже цікаво працювати з тазом. О, тим більше ми послухали, що також як з ним можна працювати з точки зору йогів.
Так, так.
Так.
У нас поселилася дуже цікава е, людина на нашій базі. І вона займається йогою, вона займається бігом. Кіра, привіт. <laughs> Так. І така показала дуже цікаву вправу. Тому що працювати з жінками без розпрацьовки тазу, там ударна техніка, треба виставляти коління.
Так.
О, якщо присідати просто, трошки накачати.
А як ви звертаєте увагу, ми постійно працюємо з ногами.
От, ще припіднімаєшся на носках, так?
Так. Так, так.
Зробили.
Во.
О.
Ну що ж, так.
Якась спецвправа для заминки.
О, для заминки є постійно багато прекрасних спецвправ, е, моїх улюблених. Зазвичай ми тягнемось. Я пропоную знов тягнути грудну клітку. Будемо складати ручки за спиною.
Позиція антинамасте.
Складаємо ручки, тягуємо животик, підгортаємо таз, намагаємося натиснути долонькою на долоньку.
І розправляємо грудну клітку.
Долоні впираються в хребет і так заставляють випрямитися. Так, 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 так. Натягнуться руки.
Руки тягнуться шикарно.
Ми тільки що пропрацювали гарно ноги, пропрацювали таз, трошки витягувалися, а зараз собі попрацюємо над плечима, для того, щоб наше бліц заняття було дуже комплексне. Ми рахуйте, розминалися, бігали, робили вправу майже комплексно, і ще й спецвправу, а зараз ще буде щось смачненьке.
Так. Це буде взагалі фантастично.
Бачите, оскільки можна в ранкове тренування вкласти.
Mm.
Я вже мовчу, що ми сюди йшли, тобто у нас була ще й прогулянка. А, а як вийти з цієї позиції, ми покажемо вам наступного <laughs> разу.
О, спускаємо одразу руку. Ну що ж, тепер наш тата.
Дайте щось пити. У нас є що попити?
Ага.
Я не рвусь.
Правильно, правильно, тому що це ранковий стакан. Зараз буде щось смачненьке.
Трусяться.
Достатньо.
Що ми п'ємо?
Достатньо.
Що будемо пити, дівчата?
Ми п'ємо Фітлайн. <laughs> І не просто Фітлайн, а супер Фітлайн, тому що тут є Activize, наш улюблений Activize, і тут є наш улюблений Power Cocktail.
Ммм, класичний? Класичний Activize?
Класичний Activize і класичний Power Cocktail.
Ммм, класика. Угу. По Activize є ще там декілька смаків, дуже лимон, лимонграс і е, персик.
Лимон. Персик.
Так. Але класика, повірте, це завжди класика. Особливо, якщо вона вже там за тридцять років е, в продукції, яка всі тридцять років прекрасна.
Так. Ну що ж, ми бажаємо вам гарного робочого тижня. Починаємо його з вами. І з вами був Ранковий стакан, його ведучий Олександр Колб.
Та, Olena Колб.
Всім па-па! Па-па!
Я чекав цього моменту. Ой.